Кармічна любов – це коли душі згадують. Що це таке? Це відносини між душами, які були вже пов'язані в минулих життях. У теперішньому втіленні вони знову зустрічаються, щоб зцілити біль, зраду, почуття провини, пройти тест і дізнатися, що таке справжнє кохання. Ознаки кармічної любові. Миттєвий потяг, ніби ти все життя знаєш людину. Емоційні гойдалки, пристрасть, драма, образа, прощення – все повторюється. Неможливість відпустити, навіть якщо ви страждаєте. Уроки. Вас постійно змушують змінюватись, стикаючись з болем, страхами, тінями. Кармічні стосунки – нездорові стосунки. Така любов не завжди мається на увазі назавжди. Її мета полягає не в тому, щоб зробити вас щасливими, а в тому, щоб показати вам, чому ви повинні навчитися. Вийти з залежності, навчитися поважати себе, звільнитись від страху самотності, припинити рятувати інших. Кармічна любов часто хвора на пристрасть, але не вільна. Це дзеркало душі, що показує її слабкі сторони. Що відбувається в енергетичному спілкуванні? Ви обмінюєтесь життєвою енергією. Ви можете відчути його емоції навіть на відстані. Після розриву можна довго не забувати, ніби в ньому залишилась частина тебе. Кармічна любов – це не випадковість, а душевний контракт. Енергетичні зв'язки можуть бути красивими, а також і руйнівними. Любов в езотериці – це не просто почуття між двома людьми, а універсальна мова душі, спосіб повернутися до свого джерела, до свого Творця. Вона може бути романтичною, платонічною, божественною, але в основі всього лежить єдність і гармонія.